Бальзаківський вік енергетики. У наш час важко уявити собі комфортне життя без електроенергії. Електроенергетична галузь є однією з ключових у нашій державі. Власне, днями свій сорокап'ятирічний ювілей відзначили працівники Надвірнянської філії ПАТ «Обленерго».
Установа була створена в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Сьогодні на підприємстві трудиться сто шістдесят один працівник, які забезпечують електроенергією тридцять одну тисячу споживачів. Першим привітав своїх колег начальник Надвірнянської філії ПАТ «Обленерго» Дмитро Буняк.
За цю роботу, яка, яку провів колектив, я хочу подякувати щиро і, користуючись нагодою, хочу вас всіх привітати з Днем енергетика, самої необхідної професії на даний час, з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай рік, що наступає, стане роком позитивних змін, нових звершень, професійних здобутків та безперечних перемог. Нехай рік буде щедрим на цікаві плани, блискучі ідеї, мудрі рішення, сміливі та приємні несподівані бажані зустрічі. Хай буде міцне ваше здоров'я, стабільне благополуччя, хай щастя і радість панують у вашій оселі.
Привітати з ювілеєм надвірнянських енергетиків прибули з Івано-Франківська керівники ПАТ «Обленерго» Олександр Бубен та Василь Костюк. Зокрема, голова правління ПАТ «Обленерго» Олександр Бубен підсумував здобутки енергетиків та розповів про новації, які впроваджуються для зручності клієнтів. Він окреслив три головні напрямки – це інноваційність, самовдосконалення та партнерство.
Тут головне, щоб ми не втратили якість цих робот, які ви проводите кожен день. На це ми звертаємо увагу і далі будемо вас орієнтувати на цей показник. Енергозбутова робота важлива в цілому компанії, тому що це джерело наших фінансів і немає тут проблем великих в Надвірній, тобто вони сумлінно відпрацьовують з кожним споживачем повернення грошей за відпущену електроенергію, ну і намагаються присікати спробу безоблікового користування нашим продуктом. Я тут побажаю вам успіхів. Єдине, що не забувайте, що це наші клієнти, і якщо він робить якусь дію неправильно, то коригуйте його, поправляйте, але до всіх інших відноситеся з любов'ю, як до своїх близьких в сім'ї чи в колективі.
Багато теплих слів звучало на адресу винуватців свята, але окрім цього ряд працівників були відзначені грамотами, дипломами, подяками та цінними подарунками. В урочистостях з нагоди ювілею взяли участь та долучились до привітань заступник голови Надвірнянської ер де а Степан Іроденко, заступник голови Надвірнянської районної ради Іван Степник, Надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович. Свято завершилось виступами творчих колективів Надвірнянщини.